Сьогодні я наче нормально вийшла, 8:05. Маю нормально встигнути. Дорога не слизька, ну така мокра. Чуєте, як їде по мокрому снігу. Господи, я коли була молода, я думала, що я ніколи не буду водити машину, і в мене її ніколи не буде. Ось, а колись теж йшла по вулиці, це вже мені було, ну, може, 20 з хвостиком, з гачком. І там стояла машина Toyota Corolla. Ну, така маленька, невзрачненька, не нова. Тоді тільки з'явилися іномарки, там, як то кажуть. Ой, я щось погано зробила. Ну, мене пропустили. Бачите, які тут усі чемні? Просто пропускають. Бачать, що людині треба, що вона щось не те зробила. І не сигналять, і не чертихають. Ну, може, чертихаються, ну там про себе. Ну, пропускають. Ось, о, так я про Toyota Corolla. І вона стояла там собі, бо у нас же було так мало машин, там якісь Жигулі да Волги їздили sometimes, ну, дуже рідко. Ось, в основному дороги пусті були. Тільки загальний транспорт. Автобуси, трамваї, таке, тролейбуси, таксі. Ну, коротше, я побачила цю машину і подумала, у мене такої ніколи не буде. Ні, ну правда, в мене такої ніколи не було. Були BMW, були Опелі. Що ще було? Nissan був. Ось зараз Toyota Sienna. Ну, Короли ніколи не було, да. Ніколи.